Волгоградський, Ільський та Яйський НПЗ зупинили роботу через неможливість завершення планового ремонту після ударів українських безпілотників.
И чего нам делать?
Як повідомляє служба зовнішньої розвідки, обсяг нафтопереробних потужностей під час простою становить близько 2 мільйонів тонн на місяць. Крім того, причинами простою НПЗ є санкції, які унеможливлюють доступ до західного обладнання і компонентів, необхідного для ремонту заводів. Китайці запропонували свою допомогу, але для цього потрібно ці заводи повністю демонтувати і змонтувати на них китайське обладнання. А на це у Росії грошей просто немає.
Так, ну давайте. Фондові ринки вчора дуже сильно зросли. Американський індекс S&P 500, наприклад, продемонстрував найбільше поствиборче зростання за всю історію. Чому це трапилось? Тому що насправді нещодавно прям відверто про це сказав один з управляючих активами, великий гравець на фондовому ринку США, що Трампу вдалося диво, він зробив республіканську партію партією робітничого класу. Але фішка в тому, що за республіканців голосують незаможні, а відстоюють республіканці інтереси найзаможніших. Власне, ті самі обіцянки Трампа про те, що він не відміняє, ну, знижує радикально податки для найзаможніших, податкові пільги для корпорацій, що призводили до того, що корпорації самі купляли свої акції в попередньому терміні Трампа, це все, звісно, дуже-дуже подобається Уолл-стріт. І отакий хак республіканської партії, коли найбідніші голосують за те, що вигідно найбагатшим, він, власне, відобразився на фондовому ринку. Коли ми говоримо про український і російський ринок, тут чому українські зростають? Бо інвестори вірять, що Трамп закінчить війну за 24 години. Ну, або там за 2-3 місяці, да, 2-3 тижні чи щось таке. Тому тут ставка Трамп Трейда йде на те, що ну зараз точно щось там підпишеться, буде мир, значить для економіки України добре, значить для боргових зобов'язань України добре. Щодо російських активів, то вони зростають також на оптимізмі, бо в Кремлі точно раділи перемозі Трампа. І є, ми бачимо деяку динаміку, наприклад, в Райфайзенбанку і так далі. Є велике сподівання, що Трамп зніме санкції з Росії. Тому, власне, було значне зростання на російському фондовому ринку. Ну а щодо китайського ринку, то тут очікуються торгівельні війни, і торгівельні війни в першу чергу з Китаєм, хоча так само це може загрожувати Європейському Союзу. І тому падали акції китайські.
Ну і ще Bloomberg пише про те, що перемога Трампа може повернути паритет євро і долара. Це означає, що коштувати вони будуть однаково, не буде такої різниці між курсами, яка зараз є. Що це означає? Чому європейська валюта повинна здешевшати?
Ні, не європейська валюта повинна здешевшати, а американський долар повинен посилитись. Чому він має посилитись? Бо очікуються більш високі ставки в США. Чому очікуються більш високі ставки в США, тобто вартість грошей в економіці США, бо очікується більш висока інфляція. Ті економічні обіцянки Трампа і та його програма, вона апріорі приводить до збільшення цін в Сполучених Штатах. Що, власне, як би парадоксально це не звучало для пересічного українця, має посилити позиції долара.
Всі зараз починають активно обговорювати про те, що, зрозуміло, прогнозувати Дональда Трампа неможливо і дуже важко, як би цього не хотілося зробити. І починають люди обговорювати різні сценарії, які можуть відбуватися в найближчому майбутньому. Один з таких сценаріїв – це те, що Дональд Трамп може тиснути на Україну, і інструментом цього тиску може бути скорочення допомоги для нашої країни. Наскільки взагалі є загрозливим той факт, що Сполучені Штати Америки можуть скоротити допомогу? Наскільки Україна може вижити без цього?
Ну, дивіться, коли ми говоримо про фінансову допомогу, це не так критично. Тут у нас є гарантії на весь наступний рік. І навіть якщо якимось чином Дональд Трамп заблокує американську частку у 10 мільярдів, це буде перекрито іншими країнами G7. Тому з точки зору економіки, з точки зору макрофінансової стабільності, тут найближчий рік у нас точно не очікується якихось проблем через будь-які дії президента Трампа. Проте є питання військової допомоги. Зараз Байден так все розрахував, що до кінця, там, до 20 січня повністю ми вибрали ту військову допомогу, яка є. І тому певний проміжок часу дефіциту не буде. Проте в середньостроковій і довгостроковій перспективі, звісно, без військової американської допомоги нам буде дуже важко на фронті. Це точно послабить наші позиції.
Але на зовнішній політиці Трамп не буде ізоляціоністом. Навпаки, я думаю, що Трамп буде проактивно включатися в низку процесів. І отут ці виборці, якщо посутнісно розберуться, що буде робити Трамп, або якщо він це буде робити дуже активно, то я думаю, що вони розчаруються з того, що вони очікували, що Штати будуть great again всередині. А Трамп, я думаю, що йде з тим, щоб робити Штати great again назовні, в зовнішній політиці. І тут для нас будуть шанси. Тому підсумок: при Трампі не буде ніякого усередненого шляху. При Трампі немає катастроф або для нас перемоги автоматичної. Це буде постійна гра маятника з шаленою швидкістю між загрози і можливості. Будуть і можливості, і ними потрібно буде швидко користатися, і загрози. І потрібно працювати з контекстом, на який прийдеться реагувати Трампу, щоб було можливостей більше, а загроз якомога менше. Це дуже робоча ситуація, але швидкість буде шалена, простих рішень буде багато, а прогнозованості все менше. Стратегічна невизначеність — наш соратник на найближчий час.
Олеже, якщо ми говоримо про загрози, то відразу виникає таке питання. Упродовж наших стрімів останніх ми дуже часто говорили про те, яку велику небезпеку несе можливий сценарій передачі влади у Сполучених Штатах Америки. Йшлося про те, що ми пригадуємо події штурму Капітолію. Ну от, власне, ми боялися, дійсно боялися того, що дійсно, якщо будуть такі заворушення, то це зіграє на руку країнам з вісі зла. Але бачимо, що Камала Гарріс визнала свою поразку, привітала Дональда Трампа. Аналогічна зараз ми бачимо риторика і політика з боку Джо Байдена, спокійно передається влада. Ми розуміємо, що цей процес буде тривалий, 2 місяці. Чи зламає, власне, ось такий сценарій плани для країн із вісі зла? Тієї ж самої Росії, Ірану, Північної Кореї?
В процесі виборів програла Росія від процесу виборів, бо вони робили ставку на поляризацію суспільства, яка призведе до дестабілізації, і вболівали за обидві команди. А зрештою трапилося те, чого я, наприклад, не очікував. Республіканці просто розгромили демократів, винесли в одні ворота, взявши всі три невідомих в цьому рівнянні. І президентське місце, крісло, і палату представників, так званий хаус, і Сенат. І, відповідно, в цих умовах жорсткий транзит майже неможливий. Демократи не готові виводити на вулицю людей, або Байден зараз не визнавати результати виборів, саботувати їх тощо. Навпаки, для Байдена зараз важливо передати владу якомога м'якше, без будь-яких потрясінь тощо. І тому зустріч з Трампом буде присвячена, судячи з усього, і моменту кадрів, і зовнішньополітичним рішенням, щоб Трамп зараз не саботував рішення Байдена, бо Байден буде кульгавою качкою, щоб не було так, що Байден приймає рішення, а Трамп каже, а я його відміню завтра. От я прийду в кабінет за 62 дні, і я його відміню. Дати певний простір такого цивілізованого транзиту в обидва боки. Потім Трамп може прийти і відмінити, але в ці 60 днів не треба про це кричати, скажімо, для того, щоб не збурювати суспільство. Хоча б більшу частину не зможе відмінити. Зокрема, зараз у команді Байдена будуть працювати над тим, щоб все озброєння, яке можливо відвантажити Україні по тим програмам, які вони притримували і по яким вони не відсилали його раніше, коли вони виділялися. Це, до речі, по темі крапельної допомоги Україні. 6 мільярдів ледь не згоріли бюджетної підтримки через те, що їх дотягнули до кінця бюджетного року, хоча Байден міг їх раніше ще подати. Є, звісно, проблеми з українського боку. Того, як списки подаються по озброєнню, все інше, є і об'єктивні претензії з боку американців там до того, що Україна могла десь не допрацювати. Але вони не смикали, не акцентували уваги і також не поспішали, і це не перший раз. І зрештою ми зараз бачимо, що по одній програмі 2 з копійками мільярди по замовленню від американських виробників, і по іншій майже 6 мільярдів зараз потрібно втиснути в 2 місяці, щоб відвантажити, щоб Трамп не міг цього саботувати.